Цей бій називали поєдинком року ще задовго до його початку. За титул непереможного, за усі чемпіонські пояси і трофей Мохаммеда Алі в Москві змагалися українець і росіянин. Під пісню Василя Жадана зі словами «Не здамо свій край нікому, краще згинемо в бою» Олександр Усик з'явився на рингу. Важкий бій закінчився тріумфом. Усик – четвертий в історії боксу і перший в історії України, хто завоював усі чотири чемпіонські пояси.
Украина, миленькая, родная, спасибо тебе за поддержку. Я домой еду с кубком.
Він прийшов у бокс в 15 років, пізно для професійного спорту. Сашко не подавав жодних надій, хлопці з нього сміялися, а він не зважав, бо знав, попереду на нього чекає головна перемога.
Александр!
Переможець Олімпійських ігор – єдиний володар чемпіонських поясів за всіма престижними версіями серед професійних боксерів сучасності. Усик зізнається, у нього теж є слабкості. Адже бокс – це те, чим він живе, а сім'я – те, для чого живе. Вона для Олександра понад усе. Після перемог чи поразок на нього завжди чекають вдома кохана дружина, донечка і двоє синів.